У нас сьогодні двадцять третє травня, і я їду лягати в лікарню. Значить, їдемо в Краків з чоловіком, він мене везе, взяв відпустку на два дні і везе мене в Краків в лікарню. Як ви вже знаєте, лікарня називається Нарутовича. І тільки там, у Малопольському воєводстві, оперують паращитовидні залози. Тому що щитовидні залози багато де оперують, а паращитовидні то рідкість. І тому там черга півтора роки, щоб прооперувати паращитовидну залозу. Але в зв'язку з тим, що я лікар, я пішла до приватного, е, власне, завідуючого цим відділенням, де мене будуть оперувати. Він має приватний кабінет. І він сказав, що він мене, так як колеги, прооперує скоріше. І ось місяць я чекала на цей термін. Дуже багато було, як то кажуть, вонтливості, як по-українськи. Багато було сумнівів, тому що нейрохірург сказав, що він би не хотів, щоб мене оперували. Він боїться, щоб не було ускладнення під час наркозу. Ну, але побачимо, тому що на сьогоднішній день я боюся, щоб не отримати аритмії через той кальцій, який в мене підвищений в крові, через те, що я маю первинний гіперпаратиреоз, який тягне за собою підвищення кальцію, підвищення паратгормону і, відповідно, і аритмію. Тому я хочу позбутися цієї проблеми. Анестезіолог сказав, що можна оперувати. Невропатолог зробив консультацію. До речі, вчора ми були в Кракові, хотіли зробити консультацію невропатолога. Про мене було домовлено, щоб мені зробили цю консультацію, але лікар, який мав мене е, оглядати, її не було, вона з кимось замінилася, а та друга лікар, вона просто не знала і сказала, що, можливо, вона мене навіть не прийме. Так як там було близько двадцяти чоловік черга, то я вирішила не чекати, а просто передзвонила у наш шпиталь, де я працюю в Хшанові, і наша невропатолог сказала, що вона мене ну, подивиться і дасть висновок, заключення. Ну, отже, я всі маю вже документи зібрала і їду лягати в лікарню. Сьогодні, скоріше за все, операції не буде, тому що перший день завжди приймають, роблять аналізи, а на другий день вже планують. Ну, це, по крайній мірі, так у нас в відділенні. А як буде, то побачимо. Я буду вам все поступово розповідати про шпиталь, про те, як лікують і так далі. Так як я це робила, коли лежала в лікарні в Хшанові і діагностувалася, і, власне, знайшла собі ці дві хвороби.
Хочу вам трошки розповісти, як я е, приїхала сьогодні зранку і як я потрапила на відділення. Значить, треба піти на СОР. СОР є так не центральний вхід, а з правого боку до кінця, потім ззаду будинку, і там є СОР, шпитальний відділ ратунковий. Ви туди приходите, стаєте в чергу, талончик брати не треба. Талончик тільки беруть ті пацієнти, які йдуть на СОР, а не до шпиталя. І вам заводять історію, забирають вашу всю документацію медичну. І є така перевдягалка, треба перевдягнутися в тапочки і халат. І тоді чекати, хвилин двадцять ми почекали, і відвели нас, вже зібрали десять чоловік, які були на прийом, і відвели ліфтом, відвели вже в хірургічне відділення. Там на коридорі я почекала хвилин п'ятнадцять, мені дали палату, після того прийшла медсестра, взяла всі аналізи, прийшла медсестра інша, запиталася все, що треба мене там. Такий зібрала анамнез коротенький, там про алергію, чи я брала антибіотики, чи якісь ліки і так далі. І потім прийшла молоденька лікар-стажист, і вона вже мене докладно все розпитала, все мене попальпувала, живіт, послухала легені, тиск, температуру, все це зміряла. І е, після того сказала, що можна їсти. Я година дванадцята пішла собі е, в кафе, там замовила їду, і, е, бо обід дали такий, що я не змогла їсти. Я вам потім тут покажу, який то обід.
Dziękuję. Nie chcę, dziękuję.
В принципі, непоганий, дієтичний, але настільки все смерділо кінзою, я ненавижу кінзу просто, кінзу. Е, тут така трава подібна на петрушку, але вона дуже смердюча.
Двері закриваються автоматично на код. Бачу, що всюди ремонт зроблений. Є такі палати тут з лівого боку. От відділ з хірургії, з онкології. Вийшла трошки на сходи вам розповісти про лікарню. Лікарня поремонтована, чистенька. Не смердить такою старою совєтською лікарнею, знаєте? То тільки таке перше враження в мене було, як я була в порадні хірургічній. То таке було перше враження, що лікарня совєтська. Але тут бачу на відділі, то все дуже культурно, все чистесенько. Тут ще є відділ урології, бачите? Я на третьому поверсі, напроти будинки житлові. Є також відділ гінекології з онкологією і відділ е- положництва, тобто там, де роди приймають. Вже по-українськи забула, як називається. Ось тут є сходи, є клятка А, клятка Б з другого боку. То, власне, ці відділення, що я перед цим показувала, вони на клятці А. Так, на самому першому поверсі, вони тут називають партер, є порадня урологічна, і тут зроблено ремонт. Бачу, дуже гарно. Також є порадня, ще одна урологічна, бачу. Е, ще одна урологічна. Бачите, три кабінети. Також є порадня гінекологічна, гінекологічно-положніча. І тут дуже гарно, бо там, де я була, порадні хірургічні, я вам не показую, зараз піду покажу. То там просто страшно. Я тоді, як прийшла, думала, куди я потрапила. Тут є туалет для пацієнтів, і я сюди буду ходити, тому що він хоча б закривається, бо там у нас туалет не закривається.
Сходи.
Клятка Б. Так, можна попити каву, попити водичку.
Так, а тут можна собі купити їду. Заходити, тут є бібліотека, можна взяти книжечки почитати. Є магазин такий, тут все можна купити. Ну, тут є, можна замовити собі запіканки, дання обядове, тобто обід, прецле, канапки, оселедець, галаретки, напої, інне горонце. І запрашами. Холодильник. До речі, хто забув купити халат, то тут можна купити собі халати. Досить багато халатів. Тому що в мене була проблема. Ми пішли в супермаркет, такі якісь галереї або ще щось, то таких халатів не було. А тут, бачите, халати є. Єдине, що яка ціна? п'ятдесят дев'ять злотих халатик. Разом з нічнушкою. Дивіться, як класно. Такий цілий комплект. Дуже файно. Так що можна йти без халата в лікарню, якщо що. Ну і там різні. Вон кава різна. Можна то все собі купляти. Так, тут бібліотека. Можна будь-що почитати. О, бачите, онкологія клінічна, неврологія, гінекологія. Це, напевно, тут треба брати під розписку, а потім віддати. Бо, бо тут під ключ все закрито. Там наверху то відділення. Йдемо подивимося, що там є. В сходках піднімемося. О, тут є відділення неврології. Ага, тут директор напроти, секретаріат, ліфт. До речі, ліфти дуже файні, їздять так швидко, нормально. Так, відділ організації. О, ми знову прийшли в бібліотеку.
Ну і тут йдемо вниз. Так виглядає лікарня. Так, до речі, тут ціни є. Батончики по три п'ятдесят, вода по два п'ятдесят, пепсі-кола п'ять. Отакі ціни. Тут висять різні портрети. Напевно, заслуги. Доктор медичних наук. Годень. Бачите, якісь нагороди, напевно. А тут є порадня неврологічна. Тут вчора було тридцять чоловік, напевно, до тої порадні. Так, тут на партері є рентген, томографія і ультразвук. Це все ми на партері зараз. Заклад діагностики образової. Тут є працовня резонансу. Працюю з восьмої до двадцятої. До речі, тут є телефон. Може, комусь пригодиться. Телефон резонансу. Так, і тут клятка Б, є такі відділення, як дитячий, ортопедичний, отоларинголог, опіка медична, новородки з інтенсивною терапією. Так, тут є каплиця в шпиталю. Цікаво, закрито чи відкрито? Відкрито. Працює з шостої тридцять до шістнадцятої. Ось така капличка. Тут одразу біля каплички є такий вихід. Не знаю, чи сюди можна виходити, але бачу, що відкрито. О, на вулицю. І там є ноцна і святечна опіка здравотна.
Там, напевно, ходять курити. Так, іду на другий поверх подивитися, показати вам хірургічну порадню. Так, відділ новонароджених і діток, які завчасно народились з інтенсивною терапією. Тут є такий відділ. Це він на першому поверсі. А я йду на другий і покажу вам порадню. А тепер дивіться, яка порадня хірургічна і яке в мене мало бути перше враження про ту порадню. Тут так смердить туалетом. Тут ще є порадня ларингологічна. Але тут так смердить. І то все тут таке совєтське, не порівняно з тою, там, де є гінекологічна. Дивіться, яке це все страшне. Я прийшла і подумала, що весь такий шпиталь. От, а то, оказується, тільки порадня хірургічна така страшна. Видно, до неї ще не дійшло. Не дійшов ремонт. От такий туалет ще старий, там навіть не буду вам показувати. Ну, він, в принципі, чистий, але його неможливо помити. Так, тут не видно, але тут є відділ отоларингології інтенсивної опіки медичної. От так виглядає. Так, тут я пройшлася, йду другими сходами, на третій поверх, то вже буде хірургія. Отак виглядає з третього поверху лікарня. Там, о, вертолітну площадку видно, бачите? Так, на третьому поверсі з одного боку ортопедія. Відділ. Спускаюся вниз, бо не пройду на свій відділ, там закрито. Поверсі відділ урологічний. Тут поряд з хірургічним відділенням є ендоскопія, бачите, колоноскопія, гастроскопія і так далі. І тут я собі заходжу у відділення. Так, тут я підходжу до своєї палати. О, у мене палата одинадцята.
Лежу тепер і чекаю завтрашнього дня. Е, як бачите, познімала вам відео, екскурс по шпиталю. І е, все, що буде діятися, буду вам поступово знімати. В цьому відео вже покажу вам вечерю. Ну і, мабуть, більше нічого такого не буде не відбуватися. Всім до побачення, до наступних відео.
Хто ти, хто ти?
Я кукушка жабка.
Ти жабка? Мама хто?
А ти вовк.
Я вовк?
Так.
А чого я вовк?
Вовк я боїться.
Вовк є в лісі?
То там далеко.
Далеко?
А там дорога, а там прямо.
Дорога там прямо, так?
<coughs> Так. Це там ліс.
Угу. Там ліс?
Так.
Ніхто там ще є?
Жінка.
Свинка?
Я ще не робить морковку. Мама, поможеш мені поїсти зубку?
М. Ні.
Поможеш.
А чого я маю тобі допомагати їсти зубку? Ти вже дорослий.
Не дорослий.
Ну то давай там вдіваємо памперс.
Так.
Будеш ходити тепер в памперсі, бо ти маленький.
Ні.
І ти не вмієш сам їсти, так?
А то ми сама їсти.
Я вмію сама їсти, бо я доросла, я в памперсі не ходжу. І ти теж в памперсі не ходиш.
І ходу.
Ходиш?
Ходу.
А де твій памперс?
Мій папа ще нема.
А як нема? То ти кажеш, ти маленький ходиш в памперси. А маленькі дітки не вміють їсти морозиво. <clears throat>
Олики будуть
Ну, так ти великий чи маленький?
Барикай.
Ну, то якщо ти великий, то ти їсти сам зубку вмієш. Правильно?
Так.
Ну, йдемо їсти зубку.
Не дам.
<laughs> Ти таке. А чого не йдемо?
Мама,
Що є?
а я хочу тіту їсти.
Ні. Таке. Нитік страшний. От, от коней цілими днями він мені виносить весь мозок, я вже не маю сили з тим ниттям. <laughs> Все йому отако, як той вовк завиває. <laughs> Ку-ку. Що мені з ним робити, того витяга? Мама тебе сварить за те, що ти ниєш, правда? Ні, не сварить і не каже тобі, щоб ти не нив.
Я тут хочу малишку купити.
Полуничку?
Так.
Ну, та іди спершу їж зубку.
Я, я з'їв малишку.
Ну, це добре, перше треба зубку поїсти, ти не можеш їсти одні солодощі.
Треба ну їсти.
Потім підемо купимо. Йдеш їсти зубку сам чи ні?
Ні-ні.
Ну, то значить ти не голодний. Тоді й полуничку не треба купляти.
Все.
Треба сідати магазині купити манежку. Я боюся собі манежку.
Щоб піти в магазин і купити полуничку, треба мати силу. Для того, щоб мати силу, треба поїсти. Ідеш їсти зубку? Очка болять?
Не болять.
Ротик болить?
Не болеть.
Носик болить?
Не болеть.
Голова болить?
Не болеть.
<laughs> Ручки болять?
Не болеть.
Ножки болять?
Не болеть.
Животик болить?
Не болеть.
Голова болить?
М-м.
А чого гавкаєш, як пес? М? Чого ти гавкаєш, як пес ти?
Хав, хав, хав.
<laughs> Ти мій песик?
Да.
Ти хворий?
Не.
Ясно.
Трактор їде. Ой, трактор як їде. Трактор? А тут що? Тоже такий трактор з ковпаркою такою. З ковшиком. Так? Що це, трактор?
Го.
Так, трактор. А тут що? Грузова машина, так? Так.
У.
А дивися, вони яблучки їдять? Кіці? Де яблучко? Де яблучко? А во яблучко, так.
Да.
А ну, а тут що? Автобус!